Схопились? Поїхали, розтягуємо їх. Жора, помогай Ваня.
Казати, що.
Yes, Марка оттащили.
Тримаю.
Обережно, обережно. Ось, тяну, тяну, тяну.
Ой, боїться.
Жора, помогай, ну.
Ти мені коліном давиш.
Ось так. Давай. Один за одного. Тримайтесь, як браття. Давай.
Спочатку на Жору.
Тримай, Жора, тримай, Ваня, обіймай його крепко.
Поїхали.
Ось так.
А хто третій буде?
Тримайся.
Подожди!
О, нема у вас третього, ви двох.
Давай.
Тільки не за одяг.
Давайте.
Ага, Нікіта секретний прийом застосовує, ласкоче Ваньку.
Треба Ваню відігнати, щоб.
Але Ванька, як справжній борцуха, лоскотки не боїться. Обережно, Жора.
Ногою не можна бити.
Жора, биться не можна.
Треба.
Биться не можна.
Дивись, давай ти відчепиш дулю і програєш.
Тут таку дайте на вулицю.
Давай, Вань. Ау! Ну ты сам мне под рот полез.
Та Жора, ти так ганяє.
Ага, хоча їх все
Спасибо. Отлез!
тільки двоє, але вони міцніше, довше тримаються.
Отлез!
А ви втрьох їх не можете розтащити. Так, обережно, обережно.
Бо він штовхається.
Обережно, Жора, не штовхайся. Ти тільки триматись.
Я не штовхався.
Ти ж тільки триматись можеш.
Ой.
Так, у Ваньки з Жорою дружба міцніша.
Давайте. Ай, боже, мені пока.
Тільки не задави його, Жора.
Давайте я Ваню отойду, выйду зараз.
Переворошенственно называется, типа, тот одного ставится.
Назад. Да ну!
О, Нікіта секретні прийомчики застосовує, бач? То лоскоче, то носки зняв. Зараз.
Ага, а я перепрыгну.
Акуратно, акуратно, акуратно.
Я зараз відставку.
Это что не штовхнул тебя? Відчепили.
Так, стоп, добре, стоп, закінчили час.